19 травня у Японії заплановане проведення саміту країн Великої Сімки. Одним з питань порядку денного, яке важливе для нас, це буде саме обговорення агресії Російської Федерації на нашій території і, відповідно, санкційний тиск за її антилюдські діяння. Справа в тому, що на цьому саміту буде розглядатися важливе питання навіть не стільки розширення пакету санкцій, скільки те, щоб ті вже санкції, які запроваджені, працювали ефективно. Тому що є сотні різних способів, які практикує Росія через треті країни обходу уже існуючих санкційних пакетів. І насправді країни G7 зберуться обговорити, як ці шляхи обходу просто ліквідувати. Переважно це будуть індивідуальні пакети санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, Японії, Канади, але це буде спільна координація найсильніших країн світу у санкційному тиску на Російську Федерацію. Для нас це має важливе значення, тому що зараз ми наголошуємо і наполягаємо на тому, щоб до наступного пакету санкцій було обов'язково включене і ядерна енергетика, тому що вважаємо, що загроза ядерній безпеці всього світу з боку Росії, вона надзвичайно велика. До речі, на саміті це питання також буде обговорюватись. Але ми також будемо вдячні за те, якщо країни G7 приймуть консолідоване рішення і закриють просто шляхи обходу існуючих вже санкцій, що досить сильно вдарить по ресурсних можливостях країни-агресора. Безумовно, що у центрі уваги на саміті G7 також будуть і економічні виклики і проблеми, тому що розв'язана Росією війна породила безліч торгових обмежень і проблем у світі, в тому числі, до речі, і загрозу світового голоду. До речі, Японія, яка прийматиме цей саміт, нещодавно прем'єр-міністр цієї країни здійснив вояж країнами Африки, які займають нейтральну позицію стосовно розв'язаної війни на нашій території, і закликав їх, наводив їм аргументи стосовно того, чому Росія зараз порушує всі видимі і невидимі міжнародні договори і зобов'язання, і закликав зайняти їх більш активну позицію. Так от, ми розраховуємо все-таки, що в основному фокусі уваги будуть питання закриття лазівок обходу санкцій з боку Російської Федерації і обмеження на транзит товарів, обмеження на фінансові ресурси, обмеження на різного роду санкційні можливості обходу цих санкцій дадуть результат. І впевнений в тому, що наші партнери і союзники, які допомагають нам протистояти такому агресивному порушнику міжнародного права, приймуть консолідоване рішення і санкційний тиск на Російську Федерацію тільки посилюватиметься.